Міксома серця – рідкісне і небезпечне захворювання, що потребує термінового хірургічного лікування. Найбільш частою локалізацією цих внутрішньопорожнинних пухлин серця є ліве і праве передсердя, виключно рідко шлуночки. На представленій схемі видно ріст міксоми в лівому передсерді. У зв'язку з переміщенням пухлини вона може перекривати устя легеневих вен, зміщуючись до мітрального клапану, частково закривати його отвір і, що особливо небезпечно, приводити до оклюзії. Іншим ускладненням може бути фрагментація міксоми з емболією життєво важливих органів. Пухлина має фіброзну ніжку, яка прикріпляється найбільш часто до міжпередсердної перегородки. Місця фіксації міксоми можуть розміщуватися поблизу усть легеневих вен або в області фіброзного кільця. Діагностика внутрішньопорожнистих пухлин серця складна. Для цього необхідно комплексне дослідження хворих. Особливу увагу потрібно приділяти короткому анамнезу захворювання і стійкою декомпенсацією кровообігу. Непостійність аускультативної картини в часі і при зміні положення хворого. В клініці можуть бути приступи синкопе і емболічний синдром на фоні синусного ритму. Діагностичні можливості полікардіографії при міксомах серця обмежені. Їх результати помилково інтерпретуються як мітральна або трикуспідальна вади. Рентгенологічна картина нагадує зміни, властиві мітральному стенозу, іноді із симетричним застоєм в легеневих полях, що в сукупності з коротким анамнезом дозволяє запідозрити пухлину серця.
Діагностика первинних пухлин серця радикально покращилась завдяки ехокардіографії. Цей метод дослідження дозволяє поставити діагноз вже в амбулаторних умовах. При одномірній ехокардіографії виявляються ділянки додаткових сигналів між стулками клапанів. Двомірна ехокардіографія демонструє розміри і форму пухлини, її рухомість і взаємодію з клапанним апаратом серця. Додаткову цінну діагностичну інформацію дає комп'ютерна томографія, яка при болюсному введенні контрастної речовини дозволяє виявити місце фіксації пухлини і її щільність. В нашій країні перші успішні видалення внутрішньопорожнинної пухлини серця виконано академіком Петровським. Накопичений досвід свідчить про те, що радикальне хірургічне лікування хворих з міксомами серця можливе тільки під безпосереднім контролем зору. Для попередження фрагментації пухлини і наступної емболії всі маніпуляції повинні бути максимально обережними, а внутрішньосерцевий етап обов'язково здійснюватися при пережатій аорті. Операція виконується в умовах штучного кровообігу і холодової фармакологічної кардіоплегії. Оптимальним доступом до міксоми лівого передсердя є права атріотомія, яка дозволяє провести ревізію правих відділів серця для виключення білатеральної пухлини і встановити стан трикуспідального клапана. При великих новоутворах лівого передсердя відмічається вибухання і стоншення міжпередсердної перегородки, через яку в багатьох випадках просвічується сама пухлина. Міжпередсердна перегородка в області овальної ямки прошивається лігатурою. Потім при тракції вскривається овальним розрізом. Відразу в рані з'являється пухлина. Видалення пухлини здійснюється з дотриманням онкологічного принципу радикальності, тому резектується вся площа міжпередсердної перегородки в області фіксації міксоми.
Пухлина видаляється єдиним блоком. Міксоми передсердь можуть бути причиною мітральної регургітації, тому після видалення пухлини необхідна ревізія клапанного апарату і при необхідності корекція його патології. Основний етап операції закінчується вшиванням міжпередсердної перегородки. При великому дефекті, а також для попередження аритмій, здійснюється пластика перегородки за платою. Потім відновлюється цілісність правого передсердя. Праве передсердя зашите. Після зняття затискача з аорти серцева діяльність відновлюється самостійно. Міксоми серця являють собою первинні доброякісні новоутворення желеподібної або еластичної консистенції. На них часто відбиваються клапанне фіброзне кільце, а на розрізі спостерігаються множинні крововиливи. Пухлини мають різну форму – жовто-коричневе або зелене-сіре забарвлення. Їх розміри досягають більше десяти сантиметрів в діаметрі, а вага може перевищити двісті грам. Ці новоутвори представлені округлими клітинами з нечіткими контурами, що розташовуються серед гомогенного матриксу невеликими групами. Клітини пухлини не проникають в стінку передсердя глибше ендокарду. Гістохімічне дослідження виявляє в цитоплазмі клітини і оточуючій їх стромі великий вміст кислих глікозаміногліканів. Ультраструктура міксомних клітин схожа на ендотеліоцити. В одних клітинах відмічається добре розвинений ендоплазматичний ретикулум і численні цитоплазматичні відростки.
Ефект від хірургічного лікування проявляється вже в найближчі дні після операції. Декомпенсація кровообігу і задишка в спокої зникають. Відновлення працездатності оперованих займає переважно декілька місяців. Віддалені результати в пацієнтів просліджені протягом чотирнадцяти років. За цей період рецидиви захворювання не зареєстровано. Результати комп'ютерної томографії підтверджують дані ехокардіографічного дослідження. Рецидиви пухлини відсутні. Дослідження, що проведені з допомогою дозованих фізичних навантажень, показують, що у більшості пацієнтів електрокардіографічна картина нормалізується, а функціональний резерв серця досягає діапазону, відповідного навантаженням фізично здорової людини. Якщо до операції дев'яносто відсотків хворих відносились до третього і четвертого функціональних класів, то у віддаленому періоді дев'яносто два відсотки відповідають першому, а вісім відсотків – другому класу. Досвід діагностики і видалення міксом серця свідчить про можливість їх прижиттєвого виявлення і необхідності невідкладного лікування таких хворих з допомогою єдиного і високоефективного методу хірургічної операції.